Товариство, добрий день! Сьогодні у нас знову ж таки гоночний трек для дома Race Go 3, трек номер 7. Будемо з вами збирати, і перед тим, як ми почнемо, хотів би попросити вас підписатись на канал, поставити лайк і комент в підтримку україномовного контенту. А ще є посилання на телеграм-канал в шапці профілю, ми там лампово дуже спілкуємось. Тож погнали! Будемо збирати трек, і нам для цього потрібно на 5 виходів 4 штучки, одна на 4 виходи, 2 кутових і 6 Т-конекторів. Тож погнали збирати. Почнемо 5. На 5 виходів беремо, вставляємо сюди нагору секцію, потім кутовичок беремо, вставляємо кутовий, потім в бік секція. І тут у нас буде на 4, ні, на 4, на 5. На 5 виходів. Так, потім йдемо секція донизу. Тут у нас буде Т-конектор ставиться на низ. Секція в бік. Потім ще одна нагору секція ставиться ось так. Далі ми ставимо Т-конектор. На Т-конектор ми в бік секцію ставимо і нагору. Поки що це відставляємо в сторону і будемо будувати наступну частину. І погнали наступну секцію будувати. Почнемо ми з секції і з Т-конектора. Потім у нас кутовий повертає. Оп, повернув сюди ще секцію вставляємо. І йдемо на 5 виходів. 5 виходів ставимо сюди на 5. У нас донизу йде. Потім у нас в сторону йде, знизу Т-конектор ставимо. Нагору підіймаємось. На горі ми можемо поставити, ми ставимо на 4. Чик. Потім ми йдемо тут в сторону, в бік. Ось така у нас вийшла секції. Потім ми сюди ставимо Т-конектор. І тут у нас буде Т-конектор. Нам треба ось так от якось їх скомпонувати. Потім у нас тут донизу йде секція і ставиться на 5. І нагору у нас йде прапорець. Ого, підіймаємось вище.
Так, трошки вище піднялись. Тут у нас ця секція була побудована, і у нас тут є два виходи. То ми її поєднуємо разом. Опа. Вау, ось така конструкція. І чомусь мені здається, що я не зможу показати цю конструкцію. І так, поміняли ракурс і погнали пролітати цю штуку. Зараз покажу. Тут у нас стартові ворота. І ми пролітаємо. Це трек, прям, я не знаю, прям <laughs> перевірка на те, як ви легко вас укачати. Тож ми пролітаємо стартові ворота, повертаємо ліворуч. І у нас сходинки нагору. Сходинки, сходинки. А цей прапорець ми теж облітаємо. І потім після цього прапорця нам треба різко донизу і в ці ворота пролетіти. І тут ми вже повертаємо після цих воріт праворуч, не залітаючи в ці ворота. Праворуч повернули, залетіли сюди, пролетіли сюди, облітаємо знову ж цей прапорець і між цими двома прапорцями летимо далі. Далі ми їх пролітаємо, облітаємо цей прапорець повністю 360 і пірнаємо в ці ворота. Щух. Повертаємо після них праворуч, залітаємо в ці ворота і повертаємо ліворуч. Ось тут, після того, як ми повернули ліворуч, нам треба, чи ми сюди облітаємо повністю, чи через гору ми пірнаємо сюди, облітаємо цю штуку і летимо знову в стартові ворота. Це ціле коло. Тож, знову ж таки, тут незрозуміло, я так гадаю, що пояснив. Ми коли тут облетіли сюди, пірнули в цей, повернули праворуч, облетіли, пірнули сюди, як я пролітаю, пролетів, облетів цю штуку і полетів на стартові ворота. Сподіваюсь, так вам було зрозуміло. Взагалі, дуже прикольна штука, дуже часто на них тренуюсь, навчаюсь літати і дуже класно. На цьому треку дуже довго літав, дуже пробував дрони. Класно, трошечки можу укачувати, але <laughs> знову ж таки тренуємо свій вестибулярний апарат. На цьому у мене все. Я погнав.